Я розумію, що це такі фанатичні люди, і кожний, кожний мультфільм своя група робила, і, і кожен має свою, свою естетику.
Робота така, яка от швидка. Діти люблять результати, тому ось ми робили, почали, ми закінчили, вони вже з лялечкою йдуть додому.
Зробимо про казки і легенди, пов'язані з цими місцями.
У селі Легедзине Черкаської області здавна розцвітають таланти і творчість. Серед яскравих зірок цього маленького куточка України – казкар Сашко Лірник та майстриня Ольга Собкович. Сашко Лірник відома не лише в Україні, але й далеко за її межами. Його казки заворожують своєю простотою і глибиною. Покоління дітей двохтисячних зростало з автором і ведучим телепередачі «Казки Лірника Сашка». Казки – це не лише забава, запевняє Сашко. Хороший казкар той, який веде за собою, це людина-творець. Те, що я посіяв, дає свої результати, і це дуже добре. З часом митець почав випускати аудіозаписи та книги казок, проте найпопулярнішим серед шанувальників і досі лишилося авторське живе виконання.
Правильно? Треба всю заразу вичавити, буде чим платити. Нема чим платити, каже Тиміш. Ну, раз нема, каже кицька, то давай з тобою в карти зіграємо.
Найбільш відомий його мультфільм «Моя країна Україна» приніс казкарю славу та визнання. Мультсеріал «Моя країна Україна» за сценарієм Сашка Лірника вийшов на екрани дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять шість серій, які він озвучував і є головним героєм разом зі своїм котом Воркотом. На виготовлення лялькової анімації мультиплікатори використали понад півтори тонни пластиліну. Цього дня у музеї в Легедзиному показали серію, присвячену періоду трипільської цивілізації. Втім, як зазначає сам Сашко Лірник, робота над анімаційним серіалом була справжнім творчим випробуванням.
Працювали безплатно, працювали там така фабрика, як вона називається, чи мультфільм, що холодно, мороз, мінус десять, а вони бідні ліплять, зігрівають цей пластилін. Це ж по кадру треба робити. І я розумію, що це такі фанатичні люди. І кожний, кожний мультфільм своя група робила, і, і кожен має свою, свою естетику.
Анімацію «Моя країна Україна» вирізняє увага до деталей. Вони створюють атмосферу казки та в легкій жартівливій формі вчать дорослих та дітей. Навіть коли відбулася невтішна історія з найкращим сценарієм про Львів, який згадали побічно в кінці, а не зробили основним, він не зупинився. Сашко Лірник продовжував творити, виходячи з того, що йому найбільше дорого – любов до рідної землі. Казкарство – це незадіяний пласт культури. От я на фронті буваю і зараз пишу фронтові казки.
Вони зовсім не схожі на казку у тому розумінні історії забавляночки. Це ціле епічне полотно. І талант казкаря у тому, що передати однією-двома фразами. В одній фразі може бути ціле життя. Так само і тут казкар може за допомогою небагатьох слів передати. Сашко Лірник ділиться, що найскладніше для нього було написати сценарій короткометражних мультфільмів «Моя країна – Україна». Адже кожна серія всього три хвилини, три хвилини. За цей час треба передати цілу історію, показати характери, показати гумор. У маленькому сценарії кожне слово має стати на своє місце, і це дуже важливо. Казка – це не тільки забавляночка для дітей.
Мультсеріал не я ж один робив. Там у кожній серії був свій творчий колектив під загальним керівництвом Степана Коваля. А найяскравіше була сама ідея, коли вона з'явилася. До мене Стьопа Коваль звернувся, а він тоді працював на російський проект «Гора самоцвіту». Він там робив якийсь мультфільм. Він пробував реалізувати мій сценарій, його запросили про пекельну хоругву. Ми думали мультфільм спочатку зробити, потім уже фільм з'явився. І йому дуже сподобалося, він каже, а давай напишемо сценарій, зробимо такий самий проект тільки в Україні. А я думаю, ну що ж москалів повторювати, копіювати, давай ми своє зробимо. І я придумав, кажу, давай не так. Ми зробимо не про міста і села, як вони зробили, а зробимо про казки і легенди, пов'язані з цими місцями. І тому от я вишукував якісь цікаві дуже історії, і в мене з'явилася перша серія, це була «Кривий Ріг». І найяскравіший момент, я, коли я придумав, що це підводний човен в степах України, от Криворізькі заводи, воно пішло-поїхало. Ну, а оце те, що ми тут зібралися про Легедзине, ну то взагалі така сакральна штука. Я хотів, щоб в цих мультфільмах не просто якісь такі події були, ну подивився і забув, а щось таке, що знакове, сакральне. Оце ці такі моменти.
У селі Легедзина живе та працює майстриня народної творчості лялькарка Ольга Собкович. Роботи Ольги Собкович відрізняються витонченістю. Починаючи з простих ляльок, майстриня перейшла до створення оберегів та різноманітних творів сіна. Здавалося б, звичайна суха трава в руках Ольги перетворюється на довершені декоративні скульптури.
Почала я це виготовляти ще, наприклад, лялечки, так як лялькарка, ще сімнадцять років тому, давненько, з народженням внучки, мені хотілося подарувати якийсь такий подарунок, щоб не було в магазині і незвичайний. Я в'язала дуже багато лялечок, іграшок, а, а потім народну ляльку відкрила для мене Людмила Тесленко-Пономаренко. Вона приїжджала сюди в Легедзину завдяки Владиславу Чабанюку. І в школі був майстер-клас. Я на тому майстер-класі не була, я тільки побачила фотографії і все. І я побачила, я, в неї ще ляльки були саме оце з такого сіна.
І мені так захотілося цим займатися, робити. Я шукала багато в інтернеті інформацію. Почала так виготовляти, і воно мені було дуже зручно в школі, тому що діти, це була робота така, яка от швидка. Діти люблять результати, тому ось ми робили, почали, ми закінчили, вони вже з лялечкою йдуть додому. І так все переросло в таке хобі, захоплення, роботою з дітками. Я почала проводити багато майстер-класів, брати участь в виставках. А ще коли виграла виставка, була така «Твоя лялька хоче бути відомою», всеукраїнська. І моя така проста лялечка, ну дуже проста, <laughs> перше місце зайняла серед таких знаменитих майстринь. Це було для мене.
Навчаючи інших своєму ремеслу, вона каже, що поширює красу у світі, а благодійні акції допомагають поєднувати творчість з добрими справами.
Замовляють багато всього. Зараз дуже, зараз, знаєте, війна в країні, і тому я беру участь багато в благодійних таких, я даю як лоти. І коли ти ж не можеш там, певно, таку суму дати, а коли там ось з Іспанії там тридцять дві тисячі на волонтерську організацію перерахували, там був їхній гном і ми їх дві мотанки. І це великі суми, за які купляються там турнікети, от купляли термобілизну.
Творчість Сашка Лірника та Ольги Собкович – це не просто їх робота, але й процес, що допомагає розвивати та передавати українську культуру та традиції. Для них село і земля – це джерело натхнення і відповідальності перед минулими, сучасними і майбутніми поколіннями. Марія Герасименко, Олеся Басанська, Олексій Москаленко з Музею трипільської культури спеціально для «Media Poglyad».